Добрий день. Починаємо урок. Сподіваюся, що я зараз все записую, тому що якось дивно поводити себе ОБС. Ну, неважливо, сподіваюся, що записуємо. І так, починаємо урок, і сьогодні ми продовжуємо, а точніше завершуємо, майже завершуємо тему фазове перетворення речовини, тому що сьогодні ми ще якусь задачу розв'яжемо, а потім у нас тільки підсумкові роботи, які дозволяють нам завершити тему і отримати тематичні оцінки. Якщо я правильно розумію, то після вчорашнього уроку, після домашньої роботи і після класної у вас должно бути 55 задач до теми і 129 загалом. Це майже питання було.
Так.
Добре, добре.
Так,
Дякую. І тоді ми переходимо до теми сьогоднішнього уроку. Я ще раз покажу, як розв'язуються задачі на фазове перетворення речовини, тому що це в нас сьогодні найбільш складний і важливий по технології задачі, тому що все, чому ми зараз з вами навчимося, все вже до кінця вашого навчання в школі. Тому що далі ви тільки будете розв'язувати такі задачі, а вже вчитися розв'язувати ми вже не будемо. Вважається, що ви от зараз в цій темі цьому навчилися. Тому зрозумійте, наскільки це важливо, чому я стільки часу на це додаю. Добре, домашнє завдання у вас ось такі наступні три задачі. І завтра ми пишемо з вами контрольну роботу, а післязавтра завершуємо тему тестуванням. Ну, по тестуванню, хто хотів, подивився, ну там багато. Я не можу нічого зробити, я не можу з цього вирізати окремо задачі, ну так не можна. Я тест зробила з цього, а на допомогу, ну, щоб ви розуміли, як я це роблю. В мене багато матеріалу, і мені потрібно з цього витаскувати тільки то, що безпосередньо відноситься до нашої теми. Так, це і мені теж складно. А що ви думаєте, тільки вам складно? Мені теж. А коли мені складно, я хочу, щоб не тільки мені було складно, ви ж розумієте? Мені ж це обидно. Добре, шучу. Так, сьогодні 6 листопада. Класна робота. Сподіваюсь, що вона буде дуже класна. І тема, яку ми ой, тема, задача, яку ми з вами сьогодні розв'яжемо, ось така задача буде.
Калоріметр 7,50. У калориметр, що містив 500 грам води, пустили 20 грам водяної пари з температурою 100 градусів Цельсія. Там встановилася теплова рівновага за температури, в калоріметрі, мабуть, 50 градусів Цельсія, якою була початкова температура води. Ну, хочу зауважити, що якщо нас запитують про початкову або кінцеву температуру, ну, з кінцевої, мабуть, трохи іноді буває простіше, з початковою температурою завжди бувають складнощі, тому що коли ми шукаємо температуру, алгебраїчне преобразування, коротше, ось вони бувають дуже складними, і именно це вас обычно доводить до помилок. Тому давайте подивимось ще раз, нагадаю, як це краще робити. Ну, зрозуміло, що нам потрібна буде система інтернаціональна, тому що тут все в грамах, а нам все ж таки потрібно буде це робити в кілограмах. І так, в нас є 500 грам води, є 20 грам пари, є температура пари, є кінцева температура. Ось скільки нам всього далі, давайте будемо записувати. Так, номер 7.50. І в нас є маса. Ну, так як у нас і вода, і пара, то давайте я буду з індексами писати. Маса води у нас буде 100, нет, 500 грамів. В кілограми підказуйте відразу.
0,5 кг.
Добре. І є в нас пара 20 грам.
0,2 кг.
0,2 килограмма. А я не размахнулась случаем. Сейчас. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Ну, таке. Мабуть, трохи дальше плотнее напишу. Добре. А далі нам дана температура пари. Це 100 градусів Цельсія. І нам дана температура кінцева 50 градусів Цельсія. Але це не все. Нам потрібні ще якісь величини, але я не розумію, які. Підкажете?
Тома теплоємність води та питома теплота пароутворення води.
Добре. Ну, з теплоємністю, сподіваюсь, ми пам'ятаємо на пам'ять.
3200 кілограм, джоуль поділити на кілограм помножити на Цельсій.
Так, це ми пам'ятаємо, тому що, ну, дуже багато задач ми розв'язали з цієї теми. А, мабуть, хтось або знайшов, або пам'ятає.
2,3 помножити на 10 в шостій джоулів на кілограм.
Добре, дякую. Так, і в нас потрібно знайти Т нульове, початкову температуру води. Ось така в нас задача. І зрозуміло, що ми зараз будемо з вами рисувати графіки, і на цих графіках ми зараз відмітимо потрібні нам процеси, тому що без цього, ну, ніяк не буде в нас розв'язуватися задача. Але, мабуть, ви розкажете мені, які будуть в нас процеси, що в нас буде происходити.
Конденсація пари, потім передача енергії пари до води та отримання водою пари, енергії пари,
Секунду, процеси, дивись, не кількість теплоти, а процеси. Конденсація пари, я зрозуміла.
Конденсація пари, остигання води, сконденсованої води та
нагрівання та остигання води.
І нагрівання, ну там ви одночасно говорили, і нагрівання води, яка була в нас водою. Добре, тобто в нас буде три процеси, і вони на графіки будуть виглядати ось таким чином. Але мені потрібно тут щось додати. Ну, спочатку я підписую ось, це зрозуміло. Це в нас температура в градусах Цельсія, це в нас час в хвилинах, наприклад. Ну, неважливо, в чому ми все одно без масштабу робимо. Здесь, мабуть, в нас буде звичний для нас 0, а далі по верхній лінії я підписую 100 градусів, це зрозуміло, без градусів, вибачаюсь, в нас вже одиниця написане. 100 я показала. Ось цим пунктиром я показую, де у нас зустрінуться ці речовини, це в нас оці 50. А далі іноді учні розгублюються і говорять, а що ж робити, в нас температура не, ми не знаємо яка. Так, ми не знаємо, і тому ми ось тут напишемо Т нульове. Ось її ми і будемо шукати. Тобто ми її показали. Далі в нас є одна кількість теплоти, це у нас буде конденсуватися пара і виділятися буде енергія. Ось тут в нас буде охолоджуватися вода, яка з пари у нас образується. І за рахунок ось цієї виділеної теплоти, двох этих теплот, в нас буде нагріватися ось ця вода, яка була в калоріметрі. Такі три процеси в нас є, і я відразу буду зараз, давайте все буду записувати, а потім ми ще окремо це Я всі заготовки закину всі і буду потроху дописувати туди все. Ви будете, естественно, це поступово писати. І так, починаємо ми з конденсації пари. Конденсація пари. І яка в нас буде тут формула?
Мінус R помножити на масу пари.
Ох, какой ти молодець. Ну, добре. Не помилилися. Мінус РМ пари. Добре. Охолодження води з пари. Це в нас буде. Ну, з парою, це я написала, ви можете це не писати, можна просто охолодження. Но тоді просто ми плутатися можемо, коли читаємо двусмисленно охолодження води, нагрівання води. Ну, зрозуміло, що у нас дві води будуть такі. Так, Q2 чому дорівнює?
С води помножити на масу пари помножити на Т мінус Т пари.
Добре. І розуміємо, що це теж від'ємна величина. Тобто у нас ось ці дві величини, вони від'ємні. Воно нас не лякає, тому що ми розуміємо, що наступна величина буде в нас додатна, і тому вони в сумі дадуть нам 0. Все буде добре. Але це буде трохи пізніше, поки нам потрібно ще Q3.
С помножити на масу води помножити на Т, Т пари, не Т пари, Т мінус Т нульове.
Так, Т мінус Т нульове. Добре. І ось тут ми бачимо, що та величина, яку нам потрібно шукати, вона у нас входить ось до цього виразу. Тому, коли ми зараз запишемо рівняння теплового балансу, ну, на початку просто в загальному вигляді, а потім я це все буду розписувати і подивлюся, можу ли я якось це трохи полагодити, а я можу це зробити, тому що тут М пари я зможу винести за дужки. І це трохи мене спростить рівняння. Але я не буду групірувати теплоємність, тому що в мене, якщо я згрупірую теплоємність, буде прикро, тому що у нас оцей слагаемое нас ограничивает. Ось, а от ці два слагаемых нам потрібно буде потім переносити через знак рівняння. Тому, якщо я спочатку записую, як воно є, дивіться, R M пари плюс C M пари T мінус T пари А здесь плюс СМ води Т мінус Т нульовое, і все це дорівнює нулю. Тепер я розумію, що ось цей доданок, мабуть, так він називається, ми оставляємо, залишаємо ліворуч, а ось ці два інших ми переносимо через знак рівняння. Ось тут я якраз і буду виносити М пари за дужки і не забуду, що я змінюю знак на протилежний. Тоді в мене буде така запис: С М води Т мінус Т нульовое дорівнює М пари. Здесь R вже буде з плюсом, плюс С, в дужках змінюємо знак. Раз переносимо через знак рівняння Т пари мінус Т. І закриваємо нужное количество дужок. Все, як завжди, я копіюю зараз цей слайд, поки ви дописуєте. А мабуть, хтось мене і вже обігнав, мабуть, хтось молодець. Але зараз я ось сюди допишу, і ми будемо ось так. І будемо далі преобразовувати. Але нам просто преобразовувати. Дивіться, нам потрібно Т нульове, воно входить в ці дужки. Давайте ми спочатку будемо именно вираз в дужках знаходити. Це я дуже вам раджу, тому що иначе, ну, помиляєтесь ви дуже, а це прикро. Краще зробити зайвий крок, але він буде не зайвим, тому що він вам допомагає. Тобто, що у нас буде? Я знаходжу ось цей вираз Т мінус Т нульове. Як я його знаходжу? Можете мені сказати?
Усю праву частину ми ділимо на СМ води,
Добре, молодець. Більш того, ти дуже раціонально сформулював відповідь. R плюс C. Зайві дужки нам вже не потрібні тут. І здесь C М води. І ось далі сама складна річ. Нам потрібно з цього знайти Т нульове.
АМ пари. АМ пари
Добре,
а масу пари.
правої частини.
добре, добре. Щас, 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 щас. А, ні, здесь води, ось здесь М пари. А, не пол... Все, зрозуміло. Щас. А, щас, ну, трохи щас посунемо ось сюди.
О, бачите, поторопилась. Сейчас, секунду. Домалюємо. О, сейчас я зроблю. Я порадувалась, що не буде в мене дужок, а будуть дужки куди. О, М пари. Молодці. Ось так. Добре. Бачите, ви уважні. Не даєте мені помилятися. Добре. Ось тут би ще не помилитися нам з вами. Ну і чого зависли? Як знайти Т нульове? Тому що це і буде самий складний варіант.
Може, від Т відняти всю праву частину?
Так, ось це і потрібно робити. Давайте я ось сюди це приберу, тому що я буду підіймати от этот слайд ось сюди, щоб я все інше могла зробити. Так, дивіться, у нас є Т нульове, нам його потрібно знайти. Ми його переносимо через знак рівняння, тоді ось цей весь вираз ми переносимо сюди. Але тоді Т0 в нас буде з плюсом, а це буде в нас з мінусом. І тоді Т0 буде Т мінус ось цей весь вираз. Так, от такий вираз, який потрібно не помилитися, тому що ви ж розумієте, що якщо ви будете щось зі знаками інше робити, то буде неправильна відповідь. І це буде дуже прикро. Тому що якщо ви багато вже зробили правильно, а потім помилилися наприкінці, це буде дуже обідно. Так, добре. Сподіваюсь, я зараз ніякі літери не загубила нігде. Мабуть, так. Ну, далі ми перевіряємо одиниці і обчислюємо, але мені де ці магічні наші фрази? Зараз я їх знайду. Ну, ви то пишете, а мені хочеться їх копіювати. О, вони даже попали куди надо. <laughs> Куди потрібно. Добре. Так, ну, Т нульове должно быть в градусах Цельсія. Як би у нас тільки Т було, було б все добре. Але я нагадую, коли в нас перевірка одиниць, в нас не має бути знака мінуса. Неважливо, у нас сума або різниця, ми все одно пишемо плюс. Плюс. Тепер нам потрібно, щоб ця дріб була в нас градусом Цельсія. Ну, зараз подивимось. Маса — це кілограми. В дужках здесь, ну, многоэтажка будет. Джоуль на килограмм.
Плюс джоуль поделить на килограмм градус Цельсия умножить на градус Цельсия. Так, ну все обидно, тому що градуси Цельсія то скорочуються. Ну добре, мабуть, нас знаменник буде спасати, рятувати. А джоуль, килограмм, градус Цельсия. О, нам повезет. Множить на килограмм. Добре, дивимось. Градус Цельсія залишився. Плюс здесь градус Цельсія скоротили, далі кілограми скоротили, далі кілограми скоротили. Тоді в нас дріб з чисельника залишився тільки джоуль. Зі знаменника буде джоуль поділити на градус Цельсія. Але ми пам'ятаємо, що з 7 класу, що якщо в нас є знаменник знаменника, то ми його підіймаємо догори. І тоді ми з вами скорочуємо джоулі, і будуть у нас таки до градуса Цельсія. Фух, ну з цим ми впоралися. Осталось тепер ще порахувати правильно. Це теж таке ще випробування 50. Добре. Мінус М пари це 0,02 помножить на 2,3 на 10 в шостой плюс 4200 на 100 мінус 50. Добре. І ще нам потрібно це поділити на 4200 і ще на 0,5. О, скільки всього. О. Ну, логіка підказує нам, що потрібно, щоб було в нас відповідь була від 0 до 50. Ми не можемо інші варіанти розглядати.
Приблизно 26 градусів.
Так, приблизно 26 градусів. Але дивіться, я в даному випадку, коли розв'язую задачі, зараз я запишу відповідь, але коли я розв'язую, я отримала формулу. Ми її повністю пояснили, як ми її отримали. Ми перевірили одиниці подробно, і ми підставили всі числа. І тільки після цього ми записали відповідь, а не так, як я вам показувала, як деякі з вас робили в попередній самостійній роботі. Сподіваюсь, що в цій самостійній роботі ви зробите все дуже-дуже добре і не будете нічого пропускати. Ну, мабуть, все. Сподіваюсь, ми на цьому будемо навіть завершувати запис, тому що нам потрібно далі рухатися і писати роботу. Так, можу я завершувати запис? Я сподіваюся, що я писала не дуже швидко і ви встигали за мною. Так, якщо ви мовчите, то це означає, що, мабуть, ви за мною згодні, що я молодець і писала не дуже швидко. Тому, хто буде дивитися наше відео, йому добре, в нього урок таки завершився, а в нас тільки саме цікаве починається.